Ласка, вірите в Бога?
Так.
Чому?
Ну, тому що вірю з дитинства. Мене так навчили батьки і отак.
Що вам особисто дає віра в Бога?
Ну, тому що, напевно, Бог існує і все. У мене таке в голові. І що вам сказати?
Скажіть, будь ласка, ви вірите в Бога?
Так.
Чому?
Тому що він вис- існує, то що в нього всі вірять.
Ну, не всі.
Ну, майже всі.
Майже. Що вам особисто дає віра в Бога?
Е, Надію.
Да. Надію.
Скажіть, будь ласка, ви вірите в Бога?
Ну да.
Чому?
Не знаю, через те, що рівень психосоматики такий маю.
Що вам особисто дає віра в Бога?
Е, життя.
Що би, що би ви побажали тим людям, яким не вірять в Бога?
Продуктивне життя. Щоб дай, дай Бог їм здоров'я. <laughs> Ти що?